Всім доброго дня, з вами Агроправда МТЗ, і сьогодні до вашої уваги хочемо запропонувати редукторний стартер, який застосовується на автобуси Еталон ТАТА від литовського виробника бренду Jubana Jobs. Сьогодні у нас на огляді варіант 12-вольтового стартера потужністю 2,8 кВт. Йде у нас 9-зубовий бендікс, модуль зуба 3,0, кріпиться на передній фланець на ось отаких от три отвори. Виліт бендікса 16. Ось отакий от варіант. Взаді ось цей болт часто запитують, це йде додаткова маса на сам стартер. Виглядає він ось отаким от чином. Тут у нас йде плюс, замок і окремо маса. Вага стартера 6,1 кг, тобто 6 кг 100 г, це вага без упаковки, з упаковкою 6,5 кг. На даний редукторний стартер йде один рік гарантії. Досить хороший варіант в порівнянні з прямими рідними стартерами, так як не потрібно, не так виснажується акумулятор ваш на вашій техніці і набагато кращий запуск за рахунок редуктора самого стартера. Вищий крутящий момент. Тому, кого зацікавить, телефонуйте, замовляйте, висилаємо новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.